Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле. Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Моя сьогоднішня проповідь носить не досить приємну назву. Я сформулював її у формі питання: чому у мене паскудний характер? Це перша проповідь із циклу під назвою Характер Христа, чи схожий я на нього, який ми розпочинаємо у нашій церкві. Якщо б мене запитали, чи схожий мій характер на Христа, чи насправді у мене паскудний характер, то якою була б моя відповідь? На жаль, якщо ми будемо чесними, то переважна більшість із нас каже, ні, на жаль, мій характер не схожий на характер Христа, навіть близько. І якщо ми при цьому будемо ще й абсолютно чесними, то ми визнаємо, що, на відміну від характеру Христа, мій характер виглядає жахливим, нестерпним, паскудним, іншими словами. І сьогодні нам потрібно розібратися з тим, що ж у нас з вами пішло не так, що характер у нас, незважаючи на те, що ми стали дітьми Божими, залишається паскудним. Бо логічно такого не мало б бути, тому що зазвичай діти успадковують характер своїх батьків, і про це написано в першому посланні Івана. Той же, хто й далі грішить, належить дияволу, бо диявол грішив від самого початку. На те й з'явився син Божий, щоб зруйнувати зроблене дияволом. Той, хто став дитям Божим, більше не живе у гріху, бо сама суть Божа залишається в цій людині, і вже не може він грішити далі, бо став дитям Божим. Якщо ми справді стали дітьми Божими, то в нас тепер перебуває Божа суть. Іншими словами, я маю відображати його якості, маю бути схожим на нього, а не на диявола. А якщо це навпаки, то про що це тоді свідчить? По-перше, це може свідчити про те, що у мене є якась серйозна невирішена проблема, бо це нелогічно по паспорту називатися дитиною Божою, а по факту своєю поведінкою нагадувати його ворога. А по-друге, подібне може свідчити про те, що ми ніколи так і не стали Божими дітьми. Про це написано в Євангелії від Івана. Ви ж хочете вбити мене, ви хочете вбити чоловіка, який повідав вам істину, почуту від Бога. Авраам не робив так. Ви ж робите так, як ваш батько. Ми не незаконороджені, мовили вони. У нас один батько це Бог. На те Ісус відповів: якби Бог був вашим батьком, то ви б любили мене. Згідно цього пояснення, люди, які чинять гріх людину вбивства, насправді не є дітьми Божими. І за великим рахунком, це стосується також і нас. В посланні Івана читаємо, ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів своїх. Бо той, хто не любить, залишається мертвим, хто ненавидить брата свого вбивця, а ви знаєте, що жоден вбивця не матиме вічного життя в собі. Виявляється, що ненависть ідентична вбивству, і це є свідченням того, що людина насправді не перейшла від смерті до життя. Вона мертва по своїй суті. Це дитина диявола. Саме тому з негативними якостями нашого характеру потрібно розбиратися, бо жити з цим дуже небезпечно. Раптом це ознака того, що я ніколи так і не став дитиною Божою. Саме тому. Потрібно зрозуміти, чому у мене паскудний характер, як від нього позбутися і як набути характер Ісуса, бо це насправді можливо. На початку спробуємо розібратись з тим, що таке характер. Як це не дивно, але на сторінках Біблії ви майже не знайдете цього слова. Єдиний український переклад, де воно вжите, це в посланні до євреїв, 13 розділі, в перекладі Громова. Майте характер не срібролюбний, задовольняючись тим, що є, бо він сам сказав, я не залишу тебе і не покину тебе. Словом, характер тут переведене грецьке слово тропос, яке означає також поведінку, манеру, лад або нрав. В іншому перекладі це звучить так: у вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Таким чином, коли ми говоримо про характер, ми говоримо також про поведінку, яка включає в себе спосіб нашого життя, реакції, емоції, слова, вчинки, все це прояв нашого характеру. Подібно тому, як і характер Христа проявлявся в Його поведінці словах і вчинках, його внутрішнє наповнення ставало очевидним у видимій поведінці. І саме до такої поведінки він закликає також і нас з вами. Ось його слова і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий. Лагідний і покірливий це також якості характеру, і виявляється, що цього можна навчитися, тобто, тобто характер можна змінити, можна стати лагідним. І про це теж свідчить заклик до євреїв, 13 розділ: майте характер несрібролюбний. Це контраргумент для тих людей, які кажуть, такий у мене характер. Приймайте мене таким, як я є. Виявляється, що це твердження хибне. Характер можна змінити. Бо якщо у мене паскудний характер, то це те, що я набув, а не те, яким мене насправді створив Господь. А якщо я це набув, то виявляється, що цього можна і позбутися. Бо те, що я набув, виявляється, робить нестерпним не лише моє особисте життя, але також життя оточуючих мене людей. Саме тому я вжив термін паскудний. Ви розумієте значення цього терміну? Паскудний це тип характеру, який викликає в оточуючих огиду. Синонім слова паскудний це пакосний, тобто такий, який шкодить, робить оточуючим неприємно. Якщо ви вважаєте, що це слово варто було б замінити на термін складний або важкий, то в такому разі дозвольте запитати, як ви особисто охарактеризували б ось таку людину. Людину, якій ніхто ніколи нічим не може догодити. Тобто, що б ти не робив, ця людина завжди буде незадоволена, буде бурчати. Ти не знаєш, на якій тварині під'їхати до нього. Все не так. Подібне впливає на вас позитивно чи негативно? Вам приємно від цього? Людина завжди ображається. Здавалося б, це дрібниці, які не варті вийденого яйця. А людина в депресії. Це особливо стосується пар, які зустрічаються, або тих, хто планує створити сім'ю. Саме тут нагору вилазить все, що тільки може. Не відкрив мені двері в машині, сльози, не подарував квіти, істерика, відмінив побачення, розрив стосунків, сльози, мовчанки і образи. І так можуть поводити себе діти Божі, і ви скажете, що це не паскудний характер? І він ніяк не впливає на вашого партнера, не залишає в серці ніяких ран, коли ви дуєтеся одне на одного і чекаєте, щоб перед вами ставали на коліна і вибачалися? Це ознака дорослих людей чи це ознака духовних немовлят? Послухайте, що про паскудний характер написано в Посланні до євреїв у 12 розділі. Пильнуйте, щоб хто не відпав від благодаті Божої, щоб не виник якийсь корінь гіркоти і не заподіяв шкоди, і щоб багато хто не осквернився ним. Слово гіркота перекладене з грецького слова пікрія, що означає гнів, несамовитість, злість, жорстокість, роздратування, ось що таке гіркота. І ви скажете, що це не паскудний характер, а просто складний, і подібна поведінка людини ніяк не шкодить оточуючим? На людину просто потрібно дмухати, щоб вона заспокоїлась. Якщо ви так вважаєте, то ви помиляєтесь, бо насправді це шкодить в нашому тексті вжити слово осквернився. Тобто людина з таким характером гадить іншим, якщо ви хочете зрозуміти, про що насправді йдеться. Ще в одному перекладі цей текст звучить так: створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших. Гіркота отруює, заражає, опоганює, бруднить. Цей термін осквернився, говорить про забруднення чорнилами. Уявляєте, яким є результат спілкування з людиною, у якої паскудний характер? Ти почуваєшся, облитий брудом, отруєним, опоганеним? Не хотів би, щоб кожен із нас просто усвідомив, наскільки наші мовчанки, або наші істерки, або наші сльози, те, що ми ноєм, або колимо інших, впливає на них, як воно їх ранить. Якщо хочете буквально зрозуміти, то така наша поведінка знищує оточуючих. Досить наочний приклад цього історія Самсона, записана в книзі суддів. Насіла вона тоді на нього. Як ти можеш казати, що мене любиш, коли серце твоє далеке від мене? Оце вже втретє ти насміявся з мене і не признався мені, в чому твоя велика сила. І говорила вона йому безперестанку і докучала, і нудила так, що вже саме життя йому набридло. На превеликий жаль, подібно тому, як свого часу спілкувались між собою, Деліла і Самсон спілкується сьогодні багато, в тому числі і християнських пар, знищуючи одне одного емоційно, духовно і фізично. І після такого сеансу спілкування просто не хочеться жити. І тепер нам потрібно відповісти на важливе питання: якщо я є дитиною Божою, чому все це присутнє мені? Чому все це не зникло в один момент після того, як я прийшов до Христа? Сьогодні я хотів би назвати вам п'ять основних причин того, чому наш характер паскудний. Ці п'ять складових насправді формують наше серце. Бо, як відомо, наш характер це ніщо інше, як демонстрація наповнення нашого серця. Тому що все те, що сквернить нас та оточуючих нас людей, виходить з нашого серця. Так Христос сказав, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюб, бездирство, лукавство, підсту, бестицтво, завидюще око, богозневага, гордощі, безум, все зле це виходить зсередини, і людину опоганює. Тепер питання, як все це опиняється в нашому серці. Я назву цих п'ять складових тезово, тому що для пояснення кожної з них знадобиться ще по одній годині часу, і для цього потрібно проводити окремий семінар. Запам'ятайте цих п'ять складових, їх стільки ж, скільки є пальців на одній руці. Отже, перша складова стартові Адамові гріхи. Це дуже неприємна новина. При народженні ми отримуємо стартовий капітал, і це гріхи Адама. Давид говорить, що його народження відбулося в гріху. Отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. В 59-му псалмі цей самий Давид говорить: збилися з дороги, нечестиві вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Це підтвердження того, що гріховний шлях людини починається від самого народження, тому що в Адамі вона фактично вже теж згрішила. Так написано. Це послання до Римлян, п'ятий розділ. Тим же то, як через одного чоловіка гріх в світ увійшов, а через гріх, смерть, так і смерть усіх людей увійшла через того, в кому всі згрішили. Отже, питання звідки це з'являється в нашому серці? Відповідь Ми з цим народжуємося. Ми всі стали грішниками ще в Адамі. Ми були з ним тоді. Ми з ним тоді грішили. І ось тепер цей його генетичний гріховний код знаходиться в кожному з нас. Всі ті гріховні пожадання, нахили, прагнення, переконання, вони вже присутні в нас під час нашого народження. Друга складова, яка формує наше серце, це батьківські гріхи. Таким чином, як ми народжуємося при цьому, вже володіючи гріховною природою Адама і закладеними в серці гріховними звичками, які передаються нам ще від нього, точно так ми успадковуємо гріхи, здобуті на ближніх рубежах від нашого тата, бабусі і дідуся. Ми отримуємо в спадок гріхи всіх своїх батьків, подібно до того, як здобули у спадок гріхи Адама. І дуже часто діти роками розгрібають ті речі, якими їх інфікували їхні батьки. Діти чинять ті ж самі гріхи, роблять гірші і зіштовхуються з тими ж самими проблемами. Чи знаходимо ми підтвердження цієї ідеї в Слові Божому? Так. І не один, і не два рази. Ключовий текст, записаний в книзі пророка Єзикиля. Ось кожен приповісник говоритиме про тебе приповістку, кажучи: яка мати, така її донька. Ти дочка своєї матері, що покинула свого чоловіка та своїх синів, і ти сестра своїх сестер, що покидали своїх чоловіків та своїх синів. Мати ваша хітейка, а ваш батько амореєць. Про що говорить цей текст? Про те, що аморальність, подружня невірність передається в поколіннях. Не про одного з юдейських царів ми читаємо такі слова. І він ходив в усіх гріхах свого батька, які той робив перед ним, і серце його не було все з Господом Богом своїм, як серце його батька Давида. Те, що гріхи наших батьків згодом стають нашими, це очевидний факт. Ми не починаємо свою історію з чистого листа, у кожного з нас своя передісторія. Питання лише в тому, як ці батьківські гріхи стають нашими гріхами, якими каналами вони передаються. Є два основних канали. Перший це виховання. Наші батьки це ті люди, які можуть стати для нас і для наших нащадків найбільшим благословенням, і ці ж люди. Можуть стати головною причиною наших майбутніх негараздів. І в першу чергу, як одне, так і інше передається через виховання. Наші батьки формують нас як особистість, закладаючи в наші серця певні цінності, формують наші переконання, закладають для нас певну спадщину, якою ми користуватимемося в майбутньому, і роблять це через виховання. В приповістях написано: наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. А якщо малого не наставляють на добру путь, якщо дитина віддана сама собі, що з нею буде? Те ж саме, що з деревом, якого не обрізують, не формують крону, не підживлюють. Виховання це один із каналів, яким ми передаємо цінності або ж антицінності. Але крім виховання, є ще канал, який називають духовно-генетичним, коли ми передаємо гріхи і якості характеру незалежно від виховання. Це подібно до того, як ми передаємо дітям наші таланти, колір очей, волосся, зріст. Ми передаємо також якості нашого характеру, скупість, жорстокість, аморальність. Ми інфікуємо їх своїми гріхами, як би ми цього не заперечували. Третя складова, яка формує наше серце, це травми. Серця багатьох людей, які живуть довкола нас, насправді сформовані за допомогою травм. Серця багатьох досі ніби жива рана. Вони пережили дуже багато болю, починаючи з дитинства. І цей біль щось зробив з їхніми серцями. Коли ми говоримо про травми або рани, то це наслідок того, що хтось зробив нам боляче, хтось вчинив над нами насилля. Поранити або зробити боляче можна не лише фізично, але також і словесно або емоційно, тобто на рівні серця. І рана на рівні серця, це найважча рана. Людина поранена на рівні серця, не може функціонувати нормально, подібно, як людина поранена фізично. Таким чином. Існує чотири види насилля фізичне, духовне, емоційне і сексуальне. І у Біблії описані приклади людей, які були травмовані подібним чином. Одна з цих людей Тамара, донька царя Давида, дівчина, яку зґвалтував її рідний брат, ось як про це написано в другій книзі Самоїла. Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і з безчастів її, і лежав із нею. І по цьому дуже зненавидів її, Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її, і сказав до неї Амнон, уставай, іди собі. А вона відказала йому через це велике зло, по тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене? Та він не хотів її слухати, і покликав він юнака свого слугу і сказав виженіть оцю від мене геть і замкни за нею двері. А на ній була квітчаста туніка, бо так завжди вбиралися царські дочки, панни, і його слуга випроводив її назовні і замкнув за нею двері, а Тамара посипала попелом свою голову, а квітчасту туніку, що була на ній, роздерла, і поклала руку свою на голову свою, і все ходила та голосила. Послухайте, Тамара пережила всі чотири види насилля. Уявіть, в якому стані вона перебувала. Як ви вважаєте, що це зробило з її серцем? Вона голосила, хто міг зупинити її. Скажіть, що вона думала в цей час про свого батька, який не втрутився, про брата, про всіх чоловіків взагалі? Багато з нас починають голосити, коли їм нагадують про те насилля, яке стосовно них вчинили їхні близькі. Часто це були батьки, брати або кохані люди. Чоловік або дружина, і ви досі плачете, згадуючи про це. І ви емоційно реагуєте досі як поранена людина. Тепер це стає частиною вашого характеру. П'ята складова, яка формує наше серце, це наші власні гріхи. Так-так. Бо крім Адамових та батьківських, існують також і наші гріхи. Просто Адамові і батьківські надають для наших хороше підґрунтя. Ми примножуємо батьківські гріхи і з їхньою допомогою набуваємо інших нових. Гарним прикладом цього є цар Давид. Він демонстрував моральну слабкість, на жаль, вчинив перелюб і мав дев'ять офіційних жінок, хоча Біблія не схвалювала це. Але хоча Давид був аморальною людиною, він не був ідолопоклонником. Але ось що відбувається з його сином Соломоном. А цар Соломон покохав багатьох чужинних жінок і дочку фараонову, муавітянок, амонітянок, едомінянок, седонітянок. До них прихилився Соломон коханням, і було в нього жінок княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І що трапилося далі, і сталося на час Соломонової старості. Жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. Ось виявляється, як розвивається в дітях батьківський гріх. Ти помножиш батьківські гріхи і додаси до них свої, і ти станеш гіршим від своїх батьків. Але тепер це буде вже твоє власне рішення. І ще один дуже важливий момент: сердечні травми, якщо з ними нічого не робити, вони згодом перетворюються на духовні проблеми. Ви знали про це? Люди, які пережили свого часу насилля в дитинстві, в минулому. То вони в майбутньому самі можуть стати насильниками, якщо рани не були зцілені. Таким чином, наші власні гріхи формуються в тому числі і на основі завданих нами ран. Остання складова, яка формує наше серце, це наші переконання. Наші переконання це те, у що ми з вами віримо. Наші переконання це сукупність цінностей, гріхів і болю, якого ми зазнали у перших 20 років нашого життя. Все це разом взяте формує те, у що ми насправді віримо і як відповідно реагуємо. Частково про це написано в посланні до Римлян 1.21 бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів. І чотироногих і гадів, тому той видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Цей текст говорить про те, що гріховний спосіб життя і мислення людини вони невід'ємно пов'язані між собою. І якщо серце людини наповнене гріхами, то її мислення також буде наповнене гріхами. І воно буде хибним. Досить зрозуміло це пояснює приклад Адама і Єви. Щойно вони відвідали забороненого плоду, як у них одразу ж відкрилися очі, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. Це книга буття, 3 розділ, Сьомий вірш. Раптом через всього лише здавалося б. Невеличкий гріх. Змінилося мислення, розуміння, підхід до життя, поведінка перших людей все абсолютно змінилося. Вони раптом ховаються, звинувачують Бога, звинувачують один одного, і вони раптом демонструють зовсім інші якості характеру, ніж були до цього. І це все лише через один гріх. Ви розумієте, друзі, як небезпечно жити з гріхом? Присутність одного лише гріха абсолютно змінить ваш характер. А що ж потрібно для того, щоб наш характер змінився? Щоб він нарешті став схожим на характер Христа? Насамперед, нам потрібне нове серце, друзі. Нам потрібно, щоб Господь забрав від нас старе. І вклав у нас нове. І це відбувається в момент нашого нового народження, тоді, коли ми стаємо новим творінням в Ісусі Христі, набуваючи при цьому Його характеру. Як про це написано в посланні до Ефесян. Бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі, на добрі діла. Який Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Виявляється, що зміна характеру цілком можлива. І це робить Ісус Христос над природним способом в нашому серці. Дозвольте йому зробити це з вашим серцем. Впустіть Його до Нього, щоб він став вашим Господом. І нехай Бог допоможе вам у цьому. to uh -huh. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою Трансвітове Радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.